У критичний момент прості базові знання можуть стати тією самою межею між життям і смертю. Навички першої допомоги – це не просто щось для медиків, це основа нашої спільної стійкості. Тож у цьому інструктажі ми розберемо ключові дії для оцінки стану людини, яка потребує допомоги, чітко і по суті. Це не просто красиві слова. Знання рятують життя – це абсолютна істина. Наша готовність, наша здатність реагувати в надзвичайних ситуаціях – це і є наша спільна колективна сила. І ця сила дає кожному з нас можливість діяти рішуче, впевнено, особливо тоді, коли на кону стоїть найцінніше. Добре, який у нас план? Пройдемося по основному. Спочатку перші кроки, тобто оцінка ситуації, потім дуже важливий інструмент – шкала свідомості A V P U. Далі поговоримо про тихого, але небезпечного ворога – гіпотермію. Як її розпізнати, як надавати допомогу і, звісно, як її уникнути. Ну і наприкінці підсумуємо все, щоб головне залишилось у пам'яті. Рухаємось. Отже, починаємо з найпершого і найважливішого кроку – це оцінка. І тут є золоте правило. Перш ніж кидатися на допомогу, треба забезпечити власну безпеку і швидко оцінити, що взагалі відбувається. Це не просто формальність, це абсолютний пріоритет. Тут послідовність дій критично важлива. Отже, крок номер один – власна безпека. Завжди. Озирніться, оцініть ризики. Тільки переконавшись, що безпечно, наближаємось. Крок другий. Перевіряємо реакцію. Спочатку голосом. Ви мене чуєте? Потім обережно торкаємось, можна злегка потрясти за плече. Якщо людина не реагує, є ще один спосіб – легкий щипок за трапеціоподібний м'яз, той, що над плечем. І одразу крок третій – перевірка життєвих показників. Протягом десяти секунд слухаємо дихання, відчуваємо його і дивимося, чи піднімається грудна клітка. Перевіряємо пульс. Гаразд, тепер про інструмент, який, чесно кажучи, має бути в арсеналі кожного. Це шкала А В П У. Не лякайтеся абревіатури, все дуже просто. Це, по суті, швидкий і напрочуд ефективний спосіб зрозуміти, в якому стані свідомість людини. Давайте розберемо її по літерах. A – це alert, тобто людина притомна, орієнтується, все в нормі. Далі V – voice. Це означає, що реакція є, але тільки на голос. Наступна літера P – pain. Реакція є лише на больовий подразник, як той щипок, про який ми говорили. Ну і остання, найтривожніша U – unresponsive, тобто жодної реакції. Треба розуміти, що будь-який стан, крім A, це вже привід для серйозного занепокоєння. А U – це прямий сигнал про загрозу життю. Добре, переходимо до наступної теми. Це гіпотермія. І її недарма називають тихим ворогом. Це дуже підступна річ. Чому? Бо її симптоми розвиваються повільно, непомітно, і якщо їх вчасно не побачити, ситуація може стати критичною.
Як це виглядає на практиці? Спочатку людина починає неконтрольовано тремтіти. Це організм сам намагається себе зігріти. Далі мова стає повільною, людина сонлива, втрачає координацію. Але ось тут увага. Найбільш тривожний сигнал, коли тремтіння припиняється. Це не означає, що людині стало краще. Навпаки. Це означає, що тіло вичерпало свої ресурси для самозігріву. Це вже критичний стан. Так, ознаки ми розпізнали. Тепер найголовніше – що робити? Переходимо до конкретних негайних дій. Це той алгоритм, який може врятувати життя, якщо є підозра на гіпотермію. І тут, знову ж таки, важлива чітка послідовність. Крок перший – перемістити людину в сухе, захищене від вітру місце. Крок другий – обережно зняти все, весь мокрий одяг. Мокрі речі – це як компрес із льоду. Крок третій – вкрити сухими ковдрами, будь-чим сухим і теплим. І крок четвертий, надзвичайно важливий момент – зігріваємо поступово, використовуємо непряме тепло. Пляшки з теплою водою, загорнуті в тканину, прикладаємо до шиї, під пахви, в пах. І запам'ятайте, чого робити не можна. Ні в якому разі не можна використовувати пряме тепло, гарячі ванни, грілки, і не можна розтирати шкіру. Це може бути дуже шкідливо. З допомогою розібралися. Тепер давайте поговоримо про те, як взагалі не доводити до такого стану, тобто про профілактику. І також торкнемося найскладнішого випадку – що робити, якщо людина з переохолодженням непритомна. Правила профілактики насправді прості. По-перше, багатошаровість в одязі. Між шарами створюється прошарок повітря, і це найкращий утеплювач. По-друге, жодного алкоголю для зігріву. Це міф. Алкоголь розширює судини, і тіло втрачає тепло значно швидше. І, звісно, особлива увага до дітей та людей похилого віку. Вони замерзають набагато швидше. Отже, найскладніший сценарій – людина непритомна. Тут кожна секунда на вагу золота. Перше і головне – забезпечити прохідність дихальних шляхів, трохи закинути голову і підняти підборіддя. Постійно, безперервно контролюємо дихання і пульс. І, само собою, негайно викликаємо екстрену медичну допомогу. Якщо є відповідні навички, треба бути готовим почати реанімацію. А тепер реальна історія, яка показує, наскільки дивовижними можуть бути ефекти гіпотермії. От просто задумайтесь над питанням, чи може людина вижити після шести годин зупинки серця. Звучить як фантастика, правда? Але відповідь – так. вісімнадцять градусів за Цельсієм. Це не температура повітря. Це була температура тіла альпіністки Одрі Шуман, коли її знайшли. Щоб було зрозуміло, за будь-яких інших обставин це сто відсотків смертельний показник.
То як же це можливо? Існує такий медичний феномен, як захисна гіпотермія. По суті, екстремальний холод настільки сповільнив усі процеси в її організмі, що мозок та органи змогли пережити довгий час практично без кисню, тіло ніби впало в анабіоз. І саме завдяки цьому Одрі Шуман не просто вижила, а й повністю відновилася. Ця історія, як ніщо інше, показує, чому так важливо поводитися з переохолодженими людьми дуже обережно.
Що ж, давайте підсумуємо. Усі ці навички, які ми щойно розібрали, це не просто теорія, це практичні інструменти. Інструменти для захисту себе, тих, хто поруч, для захисту нашої громади. Наші знання – це і є наша спільна сила.
Отже, запам'ятовуємо ключові моменти. Оцінюємо свідомість за шкалою A V P U, розпізнаємо ознаки гіпотермії, надаємо правильну першу допомогу, пам'ятаємо про поступовість, вживаємо заходів для профілактики і, звісно, в будь-якій серйозній ситуації негайно викликаємо професіоналів. Це простий, але надійний алгоритм, і він має бути в арсеналі кожного з нас.
І наостанок питання. Чи готові ви діяти? Це питання не для того, щоб відповідати зараз вголос. Це питання для себе, для роздумів. Важливо, щоб ці знання не просто прослухали, а щоб вони закарбувалися в пам'яті. Бо одного дня в критичний момент саме ваша готовність діяти може стати вирішальною, може врятувати життя. Тож будьмо готові.